В результаті люди купляють кораблики бушні ось в такому стані, різні розбійники цим користуються. Тут знімалися мотори, тому що, скоріш за все, вони потекли і проржавіли. Пульт, антенка була зламана, тут ззаду скол. Всі, хто бачить це відео перший раз чи наш канал, ми займаємось ремонтом корабликів, збіркою, обсуждаємо різні технічні нові рішення, показуємо їх, ну і, в принципі, розбираємо цікаві кейси. І зараз ми розберемо чек-ліст, як купити беушний чи новий саме китайський кораблик для рибалки. Тому що у нас от тут зараз буде відео на тему, як людині продали китайський беушний кораблик під виглядом робочого нормального, не бит, не крашен, один власник, а по факту приїхали дрова. Перше, значить, дивимось загальний стан кораблика. Це якби базові речі, але якби люди все це знали і розуміли, то ми б ці відео не знімали. Як виявилось, не всі про це знають. Значить, загальний стан кораблика. Дивимось, значить, одразу до солоденького переходимо, бачимо, що щось мутили, робили по моторам, скоріш за все, як я і казав, вони в них потекли, вони їх міняли, нахитрили, намудрили, в результаті все одно кораблик в дровах. І стан пульта теж, бачите, відламана була антенка, ззаду кришка тріснута. Це перше. Друге, включили світло, бачимо, що тут ззаду діодик працює, спереду світло працює, а тут не працює. Шкала заряду батареї не працює. Це, скоріш за все, 90%, що туди таки потрапила водичка саме через мотори, окислила контакти, і тому частково працює, частково не працює. Якщо б воно було відірвано, відламано, це просто воно не працювало би. Далі вже йдемо по тонкостям, котрі, в принципі, знають люди, котрі постійно ремонтують ці кораблики. От бачите, є вал, котрий входить в мотор, от тут от є цей сальничок, на сальничку, от бачите, піптик цей розірваний. Це каже про те, що на ньому, скоріш за все, намотали якусь траву, ця трава по валу пішла далі, розбила цей сальник, розірвала, і далі вода пішла в двигун, і через двигун вже всередину кораблика, скоріш за все, це вже все окислено. Це і свідчить саме стан світодіодів. Значить, мотори. Включаємо пульт, це все можна зробити на пошті. Включаєте і перевіряєте. От дивіться, якщо я включаю цей мотор, бачите, його аж тріпихає бідолашку. І правий мотор. Перевіряємо загальний функціонал. Ми вже бачили, да, що мотори там якось працюють. А от, наприклад, бункера, от я питаюсь їх відкрити, бачите, бункера не відкриваються. Це свідчить про друге. Або це не рідний пульт, по факту це не рідний пульт, там просто мотори працюють, тому що роз'єми однакові. І навіть якщо людина не знає, що це не рідний пульт, ну, повинна якось насторожити, що бункера не відкриваються. І так само, якщо людина знає, що це не рідний пульт, її повинна насторожити, чому поміняли пульт.